Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. На продажу виставляється автомобіль Volkswagen E-Golf, повний електрик, який був придбаний лізинговою компанією в салоні за сорок одну тисячу євро в дві тисячі сімнадцятому році в травні місяці. Автомобіль був пригнаний в Україну в серпні дві тисячі двадцять другого року з пробігом шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Білого кольору перламутрового, є лідером продаж даних автомобілів в Європі і в Україні номер один. Обладнаний ледовським освітленням що спереду, що ззаду. Спереду подвійні мигаючі повороти. В темну пору доби невеликий поворот є ближнього світла вліво-вправо. А також автомобіль має дзеркала, які складаються з обігрівом. Оригінальні литі диски шістнадцятого розміру з новою гумою Michelin дві тисячі двадцять третього року. Автомобіль не битий, не фарбований. З пробігом на даний момент сімдесят шість тисяч кілометрів. Укомплектований двома зарядними пристроями для домашньої зарядки і подовжувач для зарядки на станціях, в разі якщо автомобіль близько не може до зарядної станції під'їхати. Ззаді є камера заднього виду під буквою W. Автомобіль має по всьому периметру парктроніки, що спереду, що ззаді триста шістдесят градусів. Ледовські стопи у вигляді кубиків. Такі чарівні мигаючі повороти з стрічкою. Це є домашня зарядка десятиамперна. І це є подовжувач і інша комплектація автомобіля, в тому числі компресор, смола, знак аварійної зупинки, аптечка, секретка на колеса, ключ до коліс, відкрутки, знак аварійної зупинки. А теж автомобіль обладнаний безключовим доступом, за рахунок чого можна відкривати його дотиком руки до ручки дверей чи задніх дверей, маючи ключ в кишені. Салон автомобіля з тканини, яка на сьогоднішній день в ідеальному стані, збережена, чистенька. Аналогічно карти дверей збережені.
Сидіння заднього ряду сидінь як нові, підлокітник заднього ряду сидінь, три підголовники, вентиляція. Автомобіль має мультикермо, на якому є різні опції з інформацією. Також є круїз-контроль, голосове управління. Також на кермі можна виставляти дистанцію до руху автомобілів спереду, за рахунок чого автомобіль при мінімальній дистанції до цих автомобілів буде самостійно гальмувати, щоб не створювати аварійної ситуації. Також автомобіль має Distronic, Digital Табло, десятидюймовий планшет, велика шикарна навігація, камера заднього виду, інші опції, двохзонний клімат-контроль, який дозволяє виставляти температуру в автомобілі для різних рядів сидінь. Тут дописано двадцять п'ять, тут шістнадцять. Є також зарядка для мобільних телефонів бездротова. Автомобіль заводиться кнопочкою старт-стоп. Режими їзди: паркінг, задня передача, нейтральна, драйв, рекуперація. Режим рекуперації є три. Також є різні режими їзди: Normal, Eco, Eco Plus, які дозволяють збільшувати запас ходу автомобіля. Автомобіль подає звуковий сигнал при здаванні зад, взад і наявності перешкод. Також є функція самопаркування, яка дуже зручна для водіїв, які не люблять паркуватися задом. Ця функція дозволяє припаркувати автомобіль з першого разу. Пробіг автомобіля на сьогоднішній день, як я сказав, сімдесят шість тисяч кілометрів. Повний заряд автомобіля складає двісті сімдесят п'ять кілометрів, зараз сто вісімдесят сім. Потім на фотографії ми поставимо, коли зарядимо автомобіль, покажемо максимальну зарядку. Так само автомобіль має ледовське підсвітлення карт дверей і порогів, що зручно в темну пору доби. Великий бардачок з підсвіткою, є карта, жорсткий диск в даному автомобілі.
Інші електричні опції. Електронний ручник. Функція автохолд, яка дозволяє при зупинці автомобіля під час їзди не скочуватись йому назад. Ось такий підлокітник. В дзеркалах зовнішніх правому, лівому в темну пору доби є підсвітка біля автомобіля. Підсвітка такого голубенького кольору вже видно в порогах. Даним автомобілем дуже комфортно маневрувати в міських умовах, що на мигаючий світлофор, що на виїзд чи з'їзд з кругового руху. Автомобіль швидко набирає швидкість, вартість поїздки приблизно складає п'ятдесят копійок один кілометр, що дуже вигідно в сьогоднішніх умовах. Краще працювати на українську атомну, чим на арабських шейхів. Також є для окулярів відділення. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, будемо працювати. Всім вдалих покупок, до побачення.